Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі. Розділ третій. Безнадійний випадок. Бруно не сумнівався, що було б набагато більше глузду залишити Гретель у Берліні доглядати дім, бо з неї тільки заморока. Справді, він не раз чув, що її описували як проблему з першого дня. Гретель була на 3 роки старша за Бруно, і вона дала йому зрозуміти так давно, як він міг пригадати, що коли йдеться про події у світі, а надто про ті події, які безпосередньо стосуються їх двох, то вона бере відповідальність за ці події на себе. Бруно не любив зізнаватися, що він трохи її боїться. Але якщо він хотів бути з собою чесним, а він завжди намагався бути таким, то мусив визнати, що таки боявся її. Вона мала деякі погані звички, яких і можна сподіватися від сестер. Вона надто довго стовбичила вранці у ванній, і їй було байдуже, що Бруно залишався зовні, переминаючись із ноги на ногу. Вона мала велику колекцію ляльок, які стояли на полицях у її кімнаті. Вони витріщалися на Бруно, коли він заходив, і стежили за ним, що він робить. Він не сумнівався в тому, що якби увійшов до кімнати, коли сестри не було вдома, то ляльки розповіли б їй про все, що він робив. Вона також мала кількох вельми неприємних подруг, які полюбляли сміятися з нього, чого він ніколи не робив би, якби був старший від неї на 3 роки. Усі подруги Гретель, здавалося, не прагнули нічого більше, як знущатися з нього і казати йому всіляку гидоту, коли ані матері, ні Марії не було поблизу. «Бруно не 9 років, йому лише 6», знову і знову повторювала одна страховина дівка співучим голосом, танцюючи навколо нього і штовхаючи його під ребра. «Мені не 6 років, мені 9», – протестував він, намагаючись утекти від неї. «Тоді чому ти такий малий?» – запитувала потвора. «Усі діти, яким по 9 років, більші, аніж ти». Це була правда, і особливо болюча правда для Бруно. Він глибоко страждав, що не такий високий, як інші хлопці в його класі. Він лише діставав до їхніх плечей. Коли він ішов по вулиці з Карлом, Даніелем і Мартіном, люди іноді дивилися на нього, як на меншого брата одного з товаришів. А насправді він був серед них другим за віком. «Отже, тобі лише 6 років», – наполягала мала потвора. І Бруно втікав від неї, робив вправи, що розтягували йому руки й ноги, і сподівався, що одного ранку прокинеться і побачить себе вищим на фут або два. Тож одна приємна річ, пов'язана з тим, що він більше не в Берліні, означала, що він більше не бачитиме тих страховинних дівок, які полюбляють знущатися з нього. Можливо, якщо його примусять залишатися в новому домі протягом певного часу, навіть не менше як на місяць, то він виросте до того часу, як вони повернуться додому, і бридкі дівчата більше не зможуть мучити його.
Про це слід було думати, якщо він хотів знайти найкращий вихід із поганого становища, як радила йому мати. Він увійшов до кімнати Гретель, не постукавши, і побачив, що вона розташовує свою цивілізацію ляльок на кількох полицях. «Чого тобі тут треба?» – закричала вона, обертаючись. «Ти хіба не знаєш, що заходити в кімнату леді, не постукавши, не можна?» «Ти, звичайно, забрала з собою не всіх своїх ляльок?» – запитав Бруно, який розвинув у собі звичку не зважати на більшість запитань сестри і замінювати деякі з них своїми власними. «Звичайно, я забрала їх усіх», – відповіла вона. «Ти ж не думаєш, що я залишила їх удома, адже, можливо, мине кілька тижнів, перш ніж ми зможемо туди повернутися». «Тижнів?» – перепитав Бруно розчарованим голосом, але таємно задоволений, бо він уже звик до думки, що проживе тут не менш як місяць. «Ти справді так думаєш?» Я запитувала батька, і він мені сказав, що ми житимемо тут до передбачуваного майбутнього. А що це означає, передбачуване майбутнє? Запитав Бруно, сівши на краєчок її ліжка. Це означає кілька тижнів від сьогоднішнього дня, сказала Гретель, кивнувши головою. Можливо, не менше, ніж 3. Тоді все гаразд, сказав Бруно. Краще ми залишимося тут до передбачуваного майбутнього, аніж на місяць. Мені тут бридко. Гретель подивилася на свого меншого брата і чи не вперше в житті погодилася з ним. Я розумію, про що ти кажеш. Тут не дуже приємно, так? Тут жахливо, сказав Бруно. Справді, сказала Гретель, підтверджуючи його думку. Тут жахливо тепер. Та коли ми впорядкуємо дім, то він не здаватиметься таким бридким. Я чула, як батько сказав, що той, хто жив тут, угеть звідси, перед нами, дуже швидко втратив свою роботу і не мав часу підготувати для нас приємне місце. Геть звідси? Перепитав Бруно. А чому геть звідси? Не чому геть звідси, сказала Гретель, зітхнувши. Просто геть звідси. Тоді що це означає, геть звідси? Знову запитав Бруно. Так називається цей дім, пояснила Гретель. Геть звідси. Бруно спробував обміркувати її слова. Він не бачив жодного знаку зовні, на якому була б написана назва будинку. Не бачив жодного напису на парадніх дверях. Їхній дім у Берліні не називався ніяк. Його називали просто номером четвертим. Але що це означає? Роздратовано запитав він. Геть звідси. Кого? Тих людей, що жили тут раніше за нас, я думаю, сказала Гретель. Либонь, назва пов'язана з тим фактом, що попередній мешканець погано виконував свою роботу, і хтось сказав «геть його звідси, й оселимо тут чоловіка, який зможе виконувати її добре».
Ти маєш на увазі нашого тата? Звичайно, сказала Гретель, яка завжди говорила про тата так, ніби він не міг зробити нічого поганого і ніколи не гнівався, і завжди приходив поцілувати її перед тим, як вона лягала спати. Якби Бруно був справедливий, а не тільки журився, що вони покинули свій зручний дім, він визнав би, що тато цілував перед сном і його. То ми перебуваємо тут, у геть звідси, бо когось вигнали звідси геть перед нами? Саме так, Бруно, сказала Гретель. А тепер забирайся з мого ліжка, ти його геть помнеш. Бруно зістрибнув із ліжка і приземлився на килим. Йому не сподобалося, як гупнули його ноги. Звук був дуже глухий, і він подумав, що йому ліпше не стрибати в цьому будинку занадто часто, бо він може обвалитися просто на них. «Мені тут не подобається», – сказав він усоте. «Я знаю, що тобі тут не до вподоби», – відповіла Гретель, «але ми нічого не можемо змінити. Ти це, сподіваюся, зрозумів? Мені сумно без Карла, Даніеля і Мартіна», – сказав Бруно. «А мені сумно без Гільди, Ізабель і Луїзи», – сказала Гретель. І Бруно спробував пригадати, яка з цих дівчат була справжньою потворою. «Мені не здалося, що інші діти схильні дружити», – сказав Бруно, і Гретель негайно перестала прилаштовувати на полиці одну із своїх найбридкіших ляльок і обернулася, витріщившись на нього. «Ти щось сказав?» – запитала вона. «Я сказав, мені не здалося, що інші діти схильні дружити», – повторив він. «Інші діти?» – мовила Гретель збентежено. «Які інші діти? Я не бачила жодних інших дітей». Бруно окинув поглядом кімнату. Він побачив віконце й тут, але кімната Гретель була з протилежного боку зали навпроти його кімнати, а тому її віконце дивилось в протилежний бік. Намагаючись приховати свої справжні наміри, він недбало рушив до нього. Він засунув руки в кишені своїх коротких штанців і спробував наспівувати одну з відомих йому пісень, зовсім не дивлячись на сестру. «Бруно!» – запитала Гретель. «Ти що в біса робиш? Ти збожеволів?» Він усе йшов, насвистував і не дивився на неї, аж поки дійшов до віконця, яке, на щастя, було розташоване досить низько, щоб він міг виглянути з нього. Він виглянув і побачив автомобіль, у якому вони сюди приїхали, а також 3 або 4 інших. Вони належали солдатам, що працювали на батька. Деякі з них стояли навкруги, курили сигарети і сміялися з чогось, нервово поглядаючи вгору на дім. Далі була під'їзна дорога і ліс, який Бруно захотілося дослідити. «Бруно, ти поясниш мені, що ти хотів сказати своїми останніми словами?» – запитала Гретель. «Далі я бачу ліс», – сказав Бруно, проігнорувавши її запитання. «Бруно!» – сердито вигукнула Гретель, підійшовши до нього так швидко, що він відстрибнув від вікна і прихилився до стіни. «Чого тобі?» – запитав він, прикинувшись, ніби не знає, чого вона від нього хоче.
«Я про інших дітей», – сказала Гретель. «Ти сказав, що вони навряд чи схильні дружити з нами». «Так, я думаю, що не схильні», – сказав Бруно, не бажаючи робити висновки, поки не познайомиться з ними ближче, бо мати не раз радила йому не судити про дітей із їхнього зовнішнього вигляду. «Але яких дітей ти маєш на увазі?» – запитала Гретель. «Де вони є?» Бруно всміхнувся і пішов до дверей, показавши рукою, щоб Гретель йшла за ним. Вона глибоко зітхнула, рушивши за ним, і зупинилася покласти ляльку на ліжко, але потім передумала і пішла в кімнату брата, піднявши ляльку і міцно притиснувши її до грудей. Але в дверях її мало не збила Марія, яка вискочила звідти, тримаючи в руці щось дуже схоже на дохлу мишу. «Вони там, зовні», – сказав Бруно, підійшовши до власного віконця і виглянувши в нього. Він не озирнувся, аби переконатися, що Гретель ще досі в його кімнаті. Він був надто заклопотаний, дивлячись на дітей. На кілька хвилин він зовсім про неї забув. Гретель була за кілька футів від нього і розпачливо хотіла сама виглянути у віконце, але щось у його манері говорити, у тому, як він дивився, несподівано схвилювало її. Бруно ніколи не міг її обманути, хоч би про що він казав, і вона була цілком переконана, що він і тепер її не обманював, але щось у тому, як він там стояв, примушувало сумніватися, що вона взагалі хоче побачити тих дітей. Вона зробила нервовий ковтальний рух і проказала мовчазну молитву, щоб вони повернулися до Берліна в передбачуваному майбутньому, а не через місяць, як того хотів Бруно. «Ну що?» – запитав він, обернувшись і побачивши, що сестра стоїть біля дверей, пригортаючи ляльку до грудей, а золотаві пасма її волосся лежать на плечах, ніби запрошуючи смикнути. «Ти не хочеш подивитися на дітей?» «Звичайно, хочу. Тоді дай мені дорогу», – відповіла вона і з ваганнями підійшла до нього, відштовхуючи його ліктем. День першого полудня їхнього перебування в геть звідси був сонячним і світлим. Сонце виглянуло з-за хмари саме тоді, коли Гретель подивилася у вікно, але через мить її очі пристосувалися, а сонце знову сховалося, і вона побачила достоту те, про що говорив Бруно. Розділ четвертий. Що вони побачили у вікно? Треба почати з того, що вони не були дітьми. Не всі вони принаймні. Там були маленькі хлопчики й великі хлопці, їхні батьки й діди, можливо, і кілька дядьків, і ще деякі, що всім трапляються, але, схоже, не мають ніяких родичів. Тобто там були чоловіки всіх різновидів. «Хто вони?» – запитала Гретель, роззявивши рота від подиву не менш широко, ніж роззявляв її брат свого в ці останні дні. «Що це за місце?»
Я не впевнений, сказав Бруно, намагаючись відгадати істину наскільки можливо. Але вдома краще, це я напевне знаю. А де ж дівчата? Запитала вона. І матері, і бабусі. Можливо, вони живуть десь інде, припустив Бруно. Гретель погодилася з ним. Вона не хотіла дивитися далі, але їй було дуже важко відвести погляд. Досі вона бачила тільки ліс, відкритий з її віконця, який здавався трохи темним, але добрим місцем для пікніків, якщо далі в ньому були галявини. Але з цього боку будинку видовище було зовсім іншим. Починалося воно досить приємно. Під самим віконцем Бруно був сад. Досить великий сад, наповнений квітами, що росли на впорядкованих клумбах у ґрунті, який ретельно доглядав хтось, хто знав, що вирощувати квіти в такому місці було вчинком так само добрим, як запалювати маленьку свічку у вікні замку на огорнутому туманом болоті в темну зимову ніч. Біля квітів була дуже приємна доріжка з дерев'яною лавою, і Гретель могла уявити, як вона сидить на сонці і читає книжку. Над лавою була набита дошка з написом, але Гретель не могла прочитати його з такої відстані. Лава була повернута до будинку. Це було б дивною річчю, але не за таких обставин. Десь за 20 футів далі від саду, квітів і лави з написом над нею все змінювалося. Там була висока загорожа з колючого дроту, що тяглася понад усім будинком і загиналася вгорі, простираючись далеко в обидва боки, далі, ніж сягав погляд. Загорожа була вищою, аніж дім, у якому вони стояли, і підтримувала її величезні дерев'яні стовпи, схожі на телеграфні. На загорожі величезні мотки колючого дроту закручувалися у спіралі, і Гретель відчула несподіваний біль у тілі, коли побачила гостряки, що стриміли по всій довжині загорожі. По той бік від неї не було трави, ніде вдалині не виднілося й жодної іншої зелені. Натомість земля була утрамбована чимось схожим на дрібний пісок, і повсюди, куди досягав її зір, не було нічого, крім низеньких хатин, великих квадратних будівель і кількох далеких струменів диму. Вона розтулила рота, аби щось сказати, та коли зрозуміла, що не зможе знайти слова, щоб висловити свій подив, то зробила єдину розумну річ, про яку змогла подумати, і знову його стулила. «Ти бачила?» – сказав Бруно з кутка кімнати, почуваючись задоволеним, бо хоч би що там зовні було, і ким би не були вони, він побачив це першим і міг це бачити, коли йому хотілося, з віконечка своєї спальні, а вона нічого такого із свого віконечка бачити не могла, а тому це видовище належало йому, і він був володарем усього, що вони спостерігатимуть, а вона буде його підлеглою. «Я не розумію», – сказала Гретель, – «хто міг збудувати щось таке бридке?» «А воно справді бридке», – погодився Бруно. «Я думаю, ці хатини мають лише один поверх. Поглянь, які вони низькі». «Мабуть, це сучасні типи будинків», – сказала Гретель. «Але ж тато ненавидить усе сучасне».
Тоді ці будівлі йому не сподобаються, сказав Бруно. Ні, відповіла Гретель. Вона стояла досить довго, мовчки дивлячись у вікно. Вона мала 12 років і вважалася однією з найрозумніших дівчаток у своєму класі, тож стиснула губи, примружила очі і змусила свій мозок зрозуміти, на що вона тепер дивиться. Зрештою, їй спало на думку лише одне пояснення. Це, мабуть, сільська місцевість, сказала Гретель, обертаючись, аби поглянути на брата тріумфальним поглядом. Сільська місцевість? Так, це єдине пояснення. Хіба ти не бачиш? Коли ми вдома в Берліні, ми живемо в місті. Ось чому там так багато людей, і так багато будинків, і школи переповнені, й ти не можеш перейти через центр міста пополудні в суботу, щоб тебе не штовхали від стовпа до стовпа. «А тож», – сказав Бруно, киваючи головою і намагаючись устежити за плином її міркувань. Але нас навчали на уроці географії, що в сільській місцевості, де живуть фермери, а тварини і фермери створюють усю їжу, існують великі площі, як ця, де люди живуть, працюють і надсилають їжу, щоб годувати нас. Вона знову виглянула у вікно, і перед нею простяглася велика територія з чималими відстанями між хатинами. Оце ми й бачимо сільську місцевість. Можливо, це та територія, де ми маємо провести вакації, сказала вона з надією в голосі. Бруно подумав над її словами і похитав головою. Я так не думаю, сказав він із глибокою переконаністю в голосі. Тобі лише 9 років, нагадала йому Гретель. Звідки ти можеш знати? Коли доростеш до мого віку, ти все зрозумієш набагато краще. Можливо, погодився Бруно, який знав, що він молодший, але не міг погодитися з тим, що це робило його міркування менш слушними. Проте, якщо це сільська місцевість, як ти запевняєш, то де тоді тварини, про яких ти кажеш? Гретель розтулила рота, щоб відповісти йому, але не знайшла переконливої відповіді, тож знову виглянула у вікно, шукаючи поглядом тварин, але їх ніде не було видно. Там мають бути корови, свині, вівці та коні, сказав Бруно, якщо це ферма, не кажучи вже про курей і качок. А їх немає, спокійно погодилася Гретель. І якби вони вирощували хліб, як ти припустила, провадив Бруно, страшенно задоволений собою, тоді, я думаю, ґрунт був би тут набагато кращим, ніж цей. Ти так не думаєш? Я не бачу, що можна щось вирощувати на цьому бруді. Гретель виглянула у віконце знову і кивнула головою, бо вона не була така дурна, щоб наполягати на своїй правоті, тоді як не випадало сумніватися, що дійсність їй суперечить.
Можливо, тоді це не ферма, сказала вона. Ні, не ферма, погодився Бруно. Тобто це не сільська місцевість, провадила вона. Думаю, що ні, відповів він. Тобто ми перебуваємо не в нашому заміському домі, зробила вона висновок. Думаю, що ні, повторив він. Він сів на ліжко і на мить побажав, щоб Гретель сіла поруч із ним, обняла його і сказала, що все налагодиться, і що раніше чи пізніше їм почне тут подобатися, і вони ніколи не захочуть повертатися в Берлін. Але вона досі виглядала з вікна і тепер дивилася не на квіти, не на вимощену доріжку, не на лаву й напис над нею, не на високу загорожу чи телеграфні стовпи, які підтримували її, не на мотки колючого дроту, не на твердий ґрунт по той бік загорожі, не на низенькі хатини і не на стовпи диму. Тепер вона дивилася на людей. «Що це за люди?» – запитала вона спокійним голосом, так ніби запитувала не Бруно, а шукала відповіді в когось іншого. «І що вони тут роблять?» Бруно підвівся, і уперше вони стали поруч плече до плеча і дивилися на те, що відбувалося за 50 футів від їхнього нового дому. Повсюди, куди вони дивилися, бачили людей – високих, низеньких, старих, молодих, людей, які ходили сюди-туди. Деякі стояли групами, опустивши руки по боках, намагаючись тримати голови прямо, коли їх проминав солдат, і його рот широко розтулявся і стулявся. Либонь, він кричав на них. Деякі шикувалися в чергу і штовхали тачки з одного кінця табору в другий. Іноді вони зникали, обминаючи ту або ту хатину. Деякі стояли біля хатин спокійними групами і дивилися в землю, ніби брали участь у якійсь грі і не хотіли впадати комусь у вічі. Деякі підтримували себе милицями, і в багатьох були забинтовані голови. Інші тримали в руках лопати, і солдати вели їх до якогось місця, де їх було вже не видно. Бруно і Гретель бачили сотні людей, але перед ними було так багато хатин, і табір простягався в таку далечінь, що вони не бачили, де він закінчується, і виникало враження, що людей тут не сотні, а тисячі. «І всі вони живуть так близько від нас», – сказала Гретель, спохмурнівши. «У Берліні на нашій гарній тихій вулиці було лише 6 будинків, а тепер тут так багато осель. Чому тато погодився працювати в такому бридкому місці з такою кількістю сусідів? Не бачу в цьому жодного сенсу». «Подивися отуди», – сказав Бруно, і Гретель подивилася туди, куди він показував пальцем, і побачила, як із далекої хатини вийшов гурт дітлахів, як вони збилися докупи та як на них кричали кілька солдатів. Чим більше на них кричали, тим тісніше вони збивалися, але потім один із солдатів підбіг до них, і вони розділилися і стали так, як він хотів, щоб вони стали, тобто вишикувалися в одну лінію. Коли діти утворили таку лінію, солдати зареготали і заплескали в долоні, дивлячись на них. Це має бути якась репетиція.
Припустила Гретель, знехтувавши той факт, що деякі з дітей, навіть старшого віку, навіть завбільшки, як вона, мали такий вигляд, ніби вони плакали. «Я ж тобі сказав, що тут є діти», – промовив Бруно. «Це не ті діти, з якими я хотіла би погратися», – сказала Гретель рішучим голосом. «Вони здаються дуже брудними. Гільда, Ізабель і Луїза щоранку миються у ванні, як і я. Ці ж діти мають такий вигляд, ніби вони не бачили ванни у своєму житті». «Там справді дуже брудно», – сказав Бруно. «Але, може, у них немає ванн?» «Не будь дурним», – сказала Гретель, усупереч тому, що їй знову і знову забороняли називати свого брата дурним. «Хіба є такі люди, що не мають ванн?» «Не знаю», – сказав Бруно. «Може, це ті люди, у яких нема гарячої води?» Гретель ще дивилася протягом якогось часу, потім затремтіла і відвернулася. «Я піду до своєї кімнати розставляти ляльок», – сказала вона. «З мого віконця краєвид набагато кращий». Зробивши це зауваження, вона пішла геть, повертаючись через коридор до своєї спальні і зачинивши за собою двері. Але вона не відразу повернулася до своїх ляльок, натомість сіла на ліжку, і безліч думок пролетіло крізь її голову. А одна з останніх думок спала її братові, коли він дивився, як сотні людей на відстані роблять якісь свої справи. Його здивувало, що всі вони, малі хлопчаки, їхні батьки й діди, їхні дядьки, люди, яких можна зустріти на кожній дорозі і які, схоже, зовсім не мають родичів, були вдягнені однаковісінько, у смугасті піжами, вгорі та внизу, і у смугасті шапочки на головах. Як дивно, промурмотів він, перш ніж відвернутися від віконця.